Слава Україні! Триває двісті сімдесят друга доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Російська Федерація продовжує збройну агресію проти нашої держави. Російські окупанти намагаються утримати тимчасово захоплені території, зосереджують зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України, здійснюють інженерне обладнання лінії оборони, на окремих напрямках продовжують вести наступальні дії, ведуть повітряну розвідку. З метою комплектування та поповнення втрат своїх підрозділів ворог переміщує особовий склад та військову техніку до районів ведення бойових дій. За добу противник здійснив близько п'ятнадцяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Слобожанському напрямку у прикордонних районах Білгородської області противник продовжує утримувати угрупування військ для проведення демонстраційних дій. Окупанти періодично ведуть обстріли позицій наших військ, а також населених пунктів Харківської області поблизу державного кордону України. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник веде оборону і обстрілює з танків, мінометів та ствольної артилерії, зокрема райони населених пунктів Кислівка, Крохмальне, Берестове Харківської області, а також Макіївка та Білогорівка на Луганщині. Авіація Сил оборони України протягом поточної доби завдала два удари по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!